Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Привітики, друзі, доброго раночку. На вулиці <laughs> вийшло сонечко. З самого ранку був дощик, тож трішки так зіпсувався настрій, тому що були плани на сьогоднішній день, але сонечко вийшло, тому збираємося. Хочемо поїхати в одне досить цікаве місце, і я сподіваюся, <laughs> нам це вдасться. Зараз шукаємо маршрут, найбільш оптимальний, щоб туди добратися. Розкажу вам пізніше. Стоп, Аліса! Сьогодні ми вирішили їхати в печери Бату. Це досить популярне туристичне місце, там дуже гарно. Зараз ми йдемо на метро і будемо добиратися туди, здається, двома видами транспорту. Женя подивився на метро і а, якимось ще чи потягом, е, чи трамвайчиком <laughs> потрібно буде ще добиратись. Ну, взагалі-то подивимося, як воно буде. В печерах Бату ми вже були, коли вперше були в Куала-Лумпур. Це було, здається, дві тисячі дванадцятий рік. Ми тоді е, на два дні тут зупинялися. От і вирішили цього разу також туди з'їздити, вам показати і Алісі.
Та потягне. Бач?
шість вісімдесят нам сьогодні коштували жетончики в одну сторону, але ми будемо ще на один вид транспорту пересідати. Тож сьогодні трішки покатаємося та витратимо грошей, але, але це того варте. Давай мого жетончика. Давай.
Я дам туди. Тату.
В метро людей зовсім небагато, вагони пусті. Ну, в крайньому разі, це те, що ми вчора їздили, і от наша гілка зараз небагато людей.
Та тут швидко така це
В потязі їздять, потяг їздить автоматично, без водія. Ми зараз зайшли в самий перший вагон, тож можемо спостерігати, як ми їдемо в тунелі.
Stesen berikutnya, Tun Razak Exchange, Samsung Galaxy.
Що, пішли туди шукати нормальні місця? Пішли.
Stesen
Ми зараз пересідаємо на потяг і подивилися, що розклад е, такий, що наш потяг буде десь приблизно через годинку, тож потрібно зачекати. А, можливо, вийдемо десь прогулятися, але тут такий не дуже райончик, що навіть з переходу не хочеться виходити. Зараз вам покажу.
Ти що?
Ну,
Ти що, шуба?
так, там якийсь смітник Аліси. Куала-Лумпур він різний, як luxury райони, так і ось такі більш простіші, де люди проживають. Ось з іншої сторони трішки веселіше. Так, купили квиточки на електричку, два двадцять вартість проїзду е, за одну особу. Чекаємо, десь годинку нам потрібно чекати, тож вирішили трішки пройтись. У мечеті почалася молитва, а он видніється будівля Мердека, одна з найвищих у світі. Здається, вона друга по височині в світі. Ми минулого разу, коли були в Куала-Лумпур, то ходили до неї.
Так.
Потяг.
Оте, отакі фотка.
О, електричка.
А ти ж?
Електричка.
А ти ж? Ого.
Stesen berikutnya, Taman Wahyu.
Що тут? Тут? Він оце базар? Він оце базар?
Ну так, тут, бачиш, щось продають.
Тато, це що там? Так, а це що там?
А, ну це статуя. Я не пам'ятаю, як цього бога. На, наполовину мавпа звуть. Але він такий.
Піднялися до храму. Потрібно на східцях залишити взуття. Тут босоніж. Покажу вам трішки.
Що там? О! Що це таке страшне? О, пішли звідси.
Хто тут сидить? Маленький розбишака? Аліса, не біжи, не біжи, не бігти я тебе попросила, не можна, повільно. Я не знаю, ми можемо підійти подивитися, що там.
І ми совушка.
Зараз почекай. Тут неймовірна кількість сомів, ви тільки подивіться. Це все риба.
Ось їх там годують. Пішли виходити звідси. Ось тут вхід в печеру. Потрібно здолати величезну кількість східців, а на вулиці досить спекотно вже стало. Я думаю, що ми це зможемо зробити, бо є така ціль. Ух, майже половину дистанції здолала. Потрібно було ще щось накинути на плечі, тому що з відкритими плечами це храм в печері, тому туди не впускають. Бешкетники маленькі. Так, долаю останні сходи. Женя вперед пішов за Лісою. Спочатку вони пішли, потім він її поніс. Мабуть, <laughs> я вже й не бачила. Але я відстала. Від них ледве, ледве я вийшла. Фух. А, дуже втомилася. Ніжки аж трусяться. Вхід в печеру. Там далі знову сходи.
Знову долаємо сходи. Excuse me. Тут ще є парк птахів, бачу маленьких папужок. Там на горі, бачила, ходили павичі. Вхід п'ять рингіт, це трішки більше одного долара. Он щось виліз на дерево, щось там нямає.
Пішли. О!
Ходімо, Аліса. Де?
Они.
Обережно.
Они.
Олені? Олені намальовані, Аліса, тут немає оленів.
А кабан.
Кабан? Тут є кабан?
Кабан, ні, Аліса, кабана, здається, нема.
Це ні, я
Ти втомилася?
ні.
Нести тебе на ручках.
І там що?
Там що? Там живуть птахи, то будиночки птахів.
Там що?
Там парк птахів.
Работа є.
Повертаємося на метро та будемо їхати в центр міста, ще десь в центрі прогуляємося.
Не работа.
Тут вже нагулялися, досить спекотно.
Кісь.
Бачиш, бананчики їдять. О, не бійся, не бійся.
Оце мілка.
Маленькі, бачиш, малюки, бананчика. Давай, давай. У мене нічого нема.
Ось ба.
Вон бананчики, бачиш, їм роздають.
Так.
Так, знову ми в потязі, знову в крайньому вагоні, але тут зараз вам вже покажу не тунель, а вид на місто. Вон є вежа Мердека вам ближче, також Петронаси, башні видніються.
Ми з вами ходили, там було.
Stesen berikutnya, Cantonment. Next station, Cantonment.
О, зараз буду так. О, зараз. І Петронас.
Ну, неймовірний вид, правда?
Anda berada di Cantonment.
Ось вам ближче Мердека. Так, а це ринок. Тут досить велика кількість сувенірів. І не тільки сувенірів, сумки, окуляри, валізи, магніти, що завгодно. Минулий раз ми тут були, зараз також хочемо пройтися, прогулятися. Зрозуміло, що це все репліки, це не оригінальні речі.
Ми зробили невеличку зупиночку, тому що дехто тут заснув. Присіли біля піцерії і вирішили, що, мабуть, ми хочемо піцу. Тож чекаємо на наше замовлення. Я бачу, ти бачиш?
Ту-ду, ту-ду, ту-ду. Гарний мурал. І мінора.
Споруди просто вражають. Вони такі велетенські, такі масивні. Ні, Аліса, маленький дощик крапає, але ми йдемо далі. Друзі, в мене є гарна новина. Ми отримали візи. Нам завтра вилітати, так що ми все встигли. Ми з Женєю трішки раніше отримали. Аліса деякий час була без візи, якась була затримочка. І зараз на даний момент у нас є вже всі три візи, тож вилітаємо завтра. Що ти хочеш подивитися? Діма. Ось таку запаковану готову їжу ми минулий раз купували. Ми зараз натрапили на севен елевен, але брати не будемо, тому що ми так наїлися піци, що вже й вечеряти не будемо. вісім рингіт коштує, тут є різні сети, макарони з м'яском, з сиром, там щось ось, є рис там з, зі смаженим яйцем. Це такий невеличкий севен, але ось, якщо хочеш, є щось, от макарони з якимось курячим м'яском. Ми все-таки ось брали минулого разу, ну, досить смачненько, є гостріше, є більш нейтральне, але о, для, як варіант, що розігріти і просто поїсти, то досить класний. Але цього разу біля нас севен, в якому немає такої готової їжі. І ми трішки, трішки е, страждали із-за цього, але що поробиш, завтра вже додому.
Ми вже вдома, приїхали на сорок дев'ятий поверх. Я вам говорила, що в нас в будівлі п'ятдесят поверхів. От на сорок дев'ятому ось такий гарден, парк з видом на місто. Це просто щось неймовірне. Це вау! Я таке просто обожнюю. Як же тут гарно. Ой, я не знаю, чи вам видно, але ось це дорога, і ось там дорога в три поверха. Їдуть машини в три поверхи. Це щось просто неймовірне.
Так тут теж. Це все три- трьохповерхова розв'язка. А тут подиви, ну, як в якомусь Сан-Франциско, дороги Сан-Франциско.
Це щось просто космічне. Так, в наших апартаментах в будівлі є ще дитяча кімната. Ми знали про неї, але так і не вийшло сюди зайти, бо ми весь час гуляли по місту. Ходімо, Аліса, далі подивимося. Добре. Є спортивна зала, тренажерна зала. Місце, де можна попрацювати в тиші. Це дев'ятий поверх, ми спускаємося на восьмий, і там вже зона басейну. Вчора ми вранці тут були вже. Ще вечірній заплив на басейні. Так, друзі, покажу вам, що ми купили на базарі. Ось таку пляжну сумку. Ну, в крайньому разі, я планую її на пляж використовувати. Ми їх ще минулий раз а, побачили, нам вони сподобалися, але щось нас ем, дуже сильно <laughs> смутила ціна, і ми не купили, не придбали, а потім уже дуже сильно жалкували, коли приїхали у В'єтнам. Тож цього разу ми собі поставили за ціль купити таку сумку. Ось цю я взяла для себе, а цю для наших друзів. Вони, ну, Нам також привозили подарунок з Японії. Ось вони нещодавно їздили, тож ми їм вирішили зробити такий невеличкий сюрприз-подарунок. Купували собі і одразу їм. Вже завтра вранці ми виїжджаємо. Скоріше за все, будемо їхати на таксі. Вирішили не ризикувати, тому що минулий раз ми досить довго шукали станцію, де зупиняється автобус, і вже було зовсім мало часу, нам довелося їхати в кінці кінців, ми їхали на таксі. Цього разу вирішили трішки довше вранці залишитися ще в готелі. Аліса е, хоче ще в дитячу кімнату, ми їй пообіцяли, що вранці її зводимо туди, тому що вона жодного разу так і не потрапила. А <laughs> зараз вона от побачила, їй дуже сильно сподобалося. Ми знали, що тут є дитяча кімната, і е, собі так в голові тримали, що якщо буде такі дощові дні, то Алісу буде як розважити, тому що в готелі висидіти в номері їй було б трішки нудно. Ось так. Закінчилися наші канікули вимушені. Дуже добре, що ми вчасно отримали візи, тому що трішки і хвилювалася. Трішки я нервувала на рахунок своїх влогів, що вони не виходять вчасно. Насправді я сама винувата, тому що я не взяла ноутбук, а саме з ноутбука я монтую мої ролики і вигружаю на канал. Вирішила це зробити з планшета, а з планшета я не можу вивантажити, не можу зайти в свій аккаунт YouTube і не можу вивантажити. Спробувала це зробити на телефон, але з планшета відео чомусь не передається на телефон. І ось така проблемка. Тому, тому вже приїдемо у В'єтнам, і я вам буду показувати, як ми провели ці чудові дні тут в Куала-Лумпур. Місто просто чудове. Я думаю, що я запишу ще окремий відеоролик. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх залишайте в відео. Я е, відповім на них. Страшенно сьогодні втомилася, я находила майже двадцять дві тисячі кроків, це величезна кількість, ноги просто гудуть. Тому будемо вже відпочивати. Я дуже вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця. Я сподіваюся, вам було не сумно <laughs> і сподобалася наша прогулянка. Всім бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Цілую вас всіх, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.